Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми «Україна в період загострення кризи радянської системи», яка включає розділи «Стан культури», «Дисидентський рух». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Головними кіностудіями України була Київська кіностудія імені Олександра Довженка та Одеська кіностудія, де працювали відомі режисери і актори Леонід Биков, Богдан Ступка, Іван Миколайчук, Ада Роговцева, Юрій Іллєнко, Кіра Муратова та інші. Однак більшість фільмів виходили російською мовою. На кіностудії імені Довженка з двадцяти фільмів, які знімалися щорічно, українською мовою виходили два-три, на Одеській кіностудії – жодного. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Києві було засновано нову студію «Укртелефільм». Значним досягненням українського поетичного кіно були фільми Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою», Леоніда Осики «Камінний хрест», Івана Миколайчука «Вавилон двадцять». Один із кращих у радянському кінематографі фільм на воєнну тематику «В бій ідуть одні старики» зняв Леонід Биков. З фільмів легкого жанру відзначимо стрічку «За двома зайцями» по п'єсі Михайла Старицького. Зуміли зберегти національний колорит і творчий потенціал хор імені Григорія Верьовки, ансамбль танцю імені Павла Вірського, оперні співаки і співачки Євгенія Мірошниченко, Марія Стеф'юк, Дмитро Гнатюк, Анатолій Солов'яненко, композитори Олександр Білаш, Платон Майборода та інші.
Широку популярність здобули виконавці масової естрадної пісні, серед яких відзначимо Софію Ротару, а також співака і композитора Володимира Івасюка, Василя Зінкевича, Назарія Яремчука. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Володимир Івасюк за загадкових обставин загинув. Продовжувала плідно працювати художниця Марія Приймаченко. Картини «Синій бик», «Гороховий звір», «Дикий чаклун». До тисяча п'ятисотріччя Києва тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік були споруджені пам'ятний знак на честь заснування Києва, який зображав трьох братів – Кия, Щека і Хорива, та їхню сестру Либідь. До сорокаріччя початку Великої Вітчизняної було створено меморіальний комплекс Музею Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років з шістдесятидвохметровим монументом Батьківщини Матері з мечем і щитом. Хрущовська лібералізація покликала до життя правозахисний рух. Але після відходу від ліберальної політики проти шістдесятників почалися репресії, що змусили частину їх відійти від правозахисної діяльності. Інша частина вступила в пряму конфронтацію з режимом. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за звинуваченням в антирадянській діяльності було арештовано більше двадцяти представників української інтелігенції, серед яких Святослав Караванський, Михайло і Богдан Горині, Валентин Мороз та інші. На прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, яка відбулася четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, з різкою критикою цих арештів виступили Іван Дзюба, Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл. Процитую спогади Юрія Іллєнка. На вечорі четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в кінотеатрі «Україна» зібралась вся еліта Києва. Фільм був розкручений, презентація стала подією республіканського масштабу, тому її й використали організатори акції протесту. Ми сидимо на сцені. Сергій Параджанов стоїть, дякуючи кожному виступаючому. Із зали піднімається Іван Дзюба з букетом. Говорить теплі слова, вручає квіти, раптом повертається і звертається до зали. Почалися арешти. Повторюється тридцять сьомий рік.
І перелічує прізвища затриманих. Піднялася жахлива паніка. Серед глядачів достатньо стукачів. Скакує Василь Стус і кричить українською крізь гул запущеної чекістами сирени: «Хто проти тиранії, встаньте!» У всіх абсолютний шок. Директор кінотеатру кудись побіг, дав команду почати перегляд. Ми у темряві спустилися зі сцени. Після цього Івана Дзюбу звільнили з роботи у видавництві «Молодь» і виключили з аспірантури Київського педагогічного інституту, Чорновола звільнили з редакції газети «Молода гвардія», Василя Стуса відрахували з Інституту літератури Академії наук У Р С Р, де він був аспірантом. Методи боротьби дисидентів. Написання листів протестів до керівних органів У Р С Р, С Р С Р, міжнародних організацій, урядів демократичних країн – це так звані підписанти. Вивішування синьо-жовтих прапорів, розповсюдження листівок, написання критичних статей і надрукування їх у самвидаві і тамвидаві, створення правозахисних організацій. Найхарактернішими зразками тогочасного самвидаву були часописи «Воля і Батьківщина» Українського національного фронту та «Український вісник», який заснував В'ячеслав Чорновіл. Серед найбільш резонансних публікацій варто відзначити книги «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола, «Серед снігів» Валентина Мороза, «Собор у риштуванні» Євгена Сверстюка. Переважну більшість цих та інших публікацій згодом передрукували за кордоном українські видавництва «Сучасність», це в Мюнхені в Німеччині, «Смолоскип», це в Сполучених Штатах в місті Балтимор та інші. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, після приходу до влади Володимира Щербицького, розпочалися арешти і більшість дисидентів опинилися у таборах. Розцвіла каральна психіатрія. У божевільню були поміщені правозахисники генерал Петро Григоренко, Леонід Плющ та інші. У другій половині сімдесятих, на початку вісімдесятих років, у дисидентському русі остаточно формуються чотири основні течії. Перша – самостійницька. Її представники боролися за державну незалежність України шляхом агітації за її вихід зі складу Ес Ер Ес Ер. Представник Левко Лук'яненко та інші.
Національно-культурницька, представлена колишнім шістдесятництвом. Серед представників цього напряму відзначимо Івана Драча і Ліну Костенко. Правозахисна, учасники якої виборювали права людини, вимагали дотримання Конституції та законів, ідей гуманізму і демократії, свобод і прав людини. На чільне місце вони висували примат особи і другорядність держави, захист прав національних меншин. Серед них відзначимо В'ячеслава Чорновола, Сергія Параджанова, Мустафу Джемілєва, видатного борця за права кримських татар. Далі релігійна, виступала за свободу совісті та захист прав заборонених конфесій, вільне здійснення релігійних обрядів, повернення відібраних державою храмів та відбудову зруйнованих, звільнення засуджених за віру, реабілітацію страченого духовенства. Серед них Йосип Тереля, який боровся за легалізацію Української греко-католицької церкви, Василь Романюк, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році став патріархом Української православної церкви Київського патріархату. У сімдесятих роках проводилась політика розрядки, кульмінація якої прийшлась на тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. У місті Гельсінкі в Фінляндії був прийнятий заключний акт Наради з безпеки і співробітництва в Європі. Прийняття заключного акту, відповідно до якого ес ер ес ер зобов'язався поважати основні демократичні свободи, дало поштовх створенню гельсінських груп в ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Москві була створена група сприяння виконанню Гельсінських угод. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року така ж група сприяння виконанню Гельсінських угод була створена в Києві, Українська гельсінська група. Група вважала своїм основним завданням ознайомлення урядів країн-учасниць Гельсінської наради і західної громадськості з фактами порушень норм Загальної декларації прав людини та гуманітарних статей заключного акту. Діяльність групи ґрунтувалася на Загальній декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Члени групи подали в декларації всі свої адреси і телефони для того, щоб їх не звинуватили в створенні підпільної організації, а також щоб підкреслити законний характер організації.
Всього засновників організації було тридцять шість чоловік. Очолив групу Микола Руденко. Серед засновників були Іван Кандиба, Левко Лук'яненко, Оксана Мишко, Олесь Бердник, Микола Матусевич, Мирослав Маринович, Ніна Строката Караванська, Олекса Тихий, Василь Стус та інші. Представником групи в Москві став генерал Петро Григоренко. Влада жорстоко розправилася з дисидентами. Всі члени Гельсінської групи були засуджені і ув'язнені. Умов ув'язнення, яке було в нього третім, не витримав український письменник і філософ Олесь Бердник, якого змусили покаятися. Усі інші не скорилися. Видатний борець за права кримських татар генерал Петро Григоренко був поміщений у божевільню, а потім його змусили емігрувати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в еміграції він помер. У таборах загинули Валерій Марченко, Юрій Литвин, Олекса Тихий, а також видатний поет Василь Стус, який помер у карцері від переохолодження, офіційно від серцевого нападу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. З часом популярність режиму постійно падала і серед звичайних людей. Ніхто вже не вірив у казки про комунізм і розвинутий соціалізм. Серед інтелігенції розповсюджувалося читання самвидаву, слухання закордонних радіостанцій «Свобода», «Голос Америки», хоч вони й глушилися владою. Це привело до того, що всеохоплюючою стала нещирість. У приватних розмовах люди критично оцінювали політику керівництва, розповідали численні анекдоти, а в публічних місцях проголошували чергові хвали мудрій політиці партії і уряду. Визначальним при цьому було небажання мати неприємності в житті і на роботі. Радянський режим втратив будь-яку довіру і прихильність народу, і його крах був лише справою часу. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, серпень-вересень. Перша хвиля арештів серед інтелігенції. Арештовано двадцять чотири особи, серед них Іван Герета, Святослав Караванський, Валентин Мороз, Іван Світличний. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року маніфестація проти радянських репресій у Київському кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Квітень тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вийшла збірка В'ячеслава Чорновола «Лихо з розуму» про арешти в Україні. тисяча дев'ятсот сімдесятий — сімдесят четвертий роки.
Видання нелегального журналу «Український вісник». тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Нова хвиля репресій. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Нарада з безпеки та співробітництва в Європі. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Листопад. Створення у Києві Української гельсінської групи У Г Г. Отже, третя частина лекції на тему «Україна в період загострення кризи радянської системи» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!